Синій, як небо, жовтий, як поле, як сонце, що неодмінно зійде. Його підіймали над вершиною Евересту, відправляли у космос, підносили на п'єдестал поряд з олімпійськими чемпіонами. А ще він стійко тримався на речах учасників Революції Гідності. В наші дні прапор разом із українськими військовими знаходиться на їхніх шевронах, рюкзаках і на оборонних позиціях. Це символ нашої ідентичності, незламності та боротьби за свободу. Цього року українці вже у 20-те вшановують один з головних українських символів. Офіційно це свято було встановлене 2004-го згідно з указом президента України. На жаль, достеменно невідомо, коли символ з поєднанням синього та жовтого кольорів з'явився на українських землях. Втім, існують легенди, які стверджують, що ці кольори з'явились завдяки трипільцям під час великого переселення народів. Перші офіційні згадки об'єднання цих кольорів датуються 1256 роком. Тоді вони були використані у гербі Львова, де зображено жовтого лева на блакитному тлі. Цей герб був подарований місту князем Данилом Галицьким. Золотий і синій кольори також були використані у гербі Галицько-Волинського князівства. Поєднання цих барв було поширеним і за часів козацтва, особливо у період 18 століття. Зокрема, у запоріжців були сині стяги, прикрашені золотистими орнаментами з зображеннями православних святих чи козаків. Традиційно вважається, що синій колір на прапорі символізує безхмарне небо, а жовтий – родючу пшеницю. Але існує і релігійна інтерпретація, де синій – це усе земне, а жовтий уособлює творця. Перше офіційне визнання синьо-жовтого як прапора українського народу відбулось 22 березня 1918 року. Цього дня Центральна Рада ухвалила закон, що затвердив сполучення жовтого та блакитного кольорів як символу стяга Української Народної Республіки. Протягом 1938-1939 років синьо-жовтий стяг був прапором Карпатської України, а 1941 року – Української держави. Однією зі знакових подій стало внесення прапора України до Верховної Ради. 24 серпня 1991 року група депутатів, серед яких були В'ячеслав Чорновіл, Микола Поровський, Іван Заєць, Ярослав Кендзьор, Ігор Деркач, Володимир Крижанівський, внесла до сесійної зали прапор розміром 8 на 4 метри і накрила ним трибуну. Пізніше, вже 18 вересня того ж року, він замайорів над куполом українського парламенту. Тоді ж президія Верховної Ради затвердила за синьо-жовтим поєднанням кольорів статус офіційного прапора країни.